Добре, да.
Тамара, так що, я можу до питань зараз, да, перестрибнути?
Давай, давай. А я думала, що ми зараз про те, як в тебе справи.
Дивись, guys, я поки...
Ні?
<laughs> Спочатку питання, да, а потім як у мене, у мене є що розказати.
Про на питання? Давай.
Дивись, у нас питань не так багато. Насправді, guys, е, якщо є питання, я не обіцяю, що ми тут всі проговоримо, можливо, якесь там е, одне найцікавіше задам, але у мене є, як завжди, пріоритет на питаннях, які задаються під відео. І перше питання таке неочікуване, але від мого сина. Він таки написав, да-да-да-да-да. Увага! Запитання від сина Дмитра. Що я можу зробити у віці тринадцять-чотирнадцять років, наприклад, аккаунт на бабусю, щоб уже зараз працювати на Upwork і в майбутньому отримати швидкий старт?
Угу. Угу. Значить, він може зробити аккаунт на бабусю і агенцію на цю бабусю. Робить аккаунт і якби все просуває, оптимізує аккаунт бабусі, да? Але це окрема агенція. І всі контракти робить fixed price, це буде легально, що бабуся сабконтрактить кому завгодно. Це легально на Upwork, якщо fixed price на агенції, сабконтрактити кому завгодно. Це вже її справа, Upwork це не стосується, хоч йому тринадцять років, хоч п'ять, типу, і так далі.
Угу.
Особисто я на заводі почала працювати, до речі, в тринадцять років. Це була моя перша робота.
Ту-ду-ту-ту-ту.
Хіміком-лаборантом рентгенофлюоресцентного аналізу я була. Значить, і теж, знаєте, використовували дитячий труд. Коротше, і після цього він, вона fixed price, fixed price, в нього портфоліо набивається і так далі. Він, і розвивається агенція. На жаль, розвивається профіль бабусі в цій агенції, потім йому стукає...
В цьому питання, да, от другої частини, от якраз.
Так. Потім йому стукає вісімнадцять років, він робить собі аккаунт. Бабуся додає його в цю агенцію і передає ownership. Тобто да, один раз, і він стає вже owner ом агенції.
Угу.
Після цього ми з бабусі вже продовжуємо подаватися на роботи, або в неї прокачаний профіль, але вже кажемо, оцей буде робити. І починаємо прокачувати.
Угу.
Після першого контракту всі бейджики Job Success агенції передасться і йому, тобто не зря бабусю прокачував. І вже після першої контракту в нього буде вся, весь success агенції. Але подаватися деякий час будемо все ще з бабусі. І в нас буде вже два прокачаних профіля.
Угу.
А як ви знаєте, дуже часто на Upwork треба мати не один профіль і так далі. То вісімнадцять років або вісімнадцять з половиною він вже буде мати два прокачаних профіля в своїй особистій агенції.
Тобто, можу зробити таке маленьке резюме, да? От, як зрозумів.
Угу.
Ми сто відсотків ми качаємо профіль агенції.
Е, ми прискорюємо собі таким чином е, оцей марафон е, гонки за всякими бейджами, тобто ми швидко його отримуємо. І ми, в принципі, собі напрацьовуємо кейси портфоліо, які ми, по суті, також собі будемо використовувати. А якщо ми ще там по, турбуємося про якусь там сертифікацію тощо заздалегідь, то, в принципі, у нас єдине, чого буде бракувати, це історії контрактів, але в цьому буде в нагоді, в принципі, профіль бабусі, з якого можна буде продовжити бідитися. Тобто ми, я би так сказав, ми не відстанемо у продажах в цілому. Єдине, що доведеться трішки, ну, перекидати на себе. Ну, все одно це значно легше, ніж чекати вісімнадцять років і починати все з нуля. От. Гарне рішення.
Все вірно.
Супер. Друге питання, я переходжу. Друге питання а, від Ігоря. Дякую за етер. Ось моє питання на наступну неділю. На попередньому етері Тамара казала, що можна додати custom сертифікати заради keywords. Пам'ятаєш, оці от ем, кастомні, які без бейджиків, а от ті, що два можна додати. Так от, чи є різниця для алгоритмів між кастомним сертифікатом та верифікованим Credly? Також одні сертифікати можуть отримати за дві години, а інші, як от Microsoft або Adobe, тривала підготовка, іспити і, ну, чи має це певний вплив?
Е, так, у кастомних сертифікатів немає скілів. А різниця. Тобто у тих сертифікатах, які ви заробляєте кров'ю і потом, там є скіли. Тому обирайте ті, які зелені.
Угу. Ну, і ти знаєш, я б від себе ще додав, я про це вже неодноразово казав, але є credibility, да, у цих сертифікатів.
Угу.
І е, якщо ми говоримо про оцей от, е, сприйняття інформації клієнтом, а не алгоритмами, то, безумовно, більше довіри будуть викликати сертифікати з таких от, ну, я не знаю, брендів Microsoft, I B M, Google, ніж просто щось там е, з іконкою олівця. А якщо ми говоримо про алгоритми, то треба використовувати, ну, всі можливі важелі, правильно? Те, що ми якраз про...
Все, все вірно, ну просто ви можете і те, і те мати. Типу, вам просто написати два кастомних сертифікати нічого не варто. До речі, тут є коментар щодо того, що можна потім на профілі бабусі поміняти фотку та ім'я на малого і переверифікувати, і історія залишиться. Це неправда. І ви то можете спробувати.
Пробувала таке?
У мене багато клієнтів так погоріли на Upwork. Типу, вони...
У-у-у.
В мене взагалі є один клієнт, бідний, він... Е, вони з братом Типу, е, близнюки. Розумієте? Типу, і брат, ну, спочатку заводили на брата, і це коли був Одеск. Потім, коли Одеск розформувався, він вирішив, що він не хоче там працювати. І віддав цей профіль брату. І там, типу, я не пам'ятаю, типу, там ще імена схожі, типу, Володимир, Віталій. І виявилося згодом, що там була теж...
Клички, що ли?
Що? Ні.
Клички? <laughs>
Ну, коротше, і забанили, бо інші документи. У вас все одно буде переверифікація, ви подаєте документи і так далі. І в них зберігається історія документів. Буде, якщо вас ще не хлопнули, знаєте, то це не ваша заслуга, це наша недоробка.
Так в цьому ж і суть верифікації, в тому, щоб ми не могли сьогодні закрити одне, завтра відкрити інше, або щось підмінити, іначе ця система поламається просто.
Так і є. Типу, фотки то ще міняються. В мене теж є е, реальні успішні кейси, що додають іншу фотку, ну, типу, схожу, для того, щоб люд... інша людина могла виходити на дзвінки. Так ще якось працює, бо, ну, оцей алгоритм саме верифікації фотки, ну, знаєте, він не зовсім ідеальний.
Ага.
Але по документам, ну, типу, ім'я міняти, ну, ні. Хоча м- є, зараз, я ще, секундочку, я... В мене є скріншот, я ще не розібралася, як це дозволили, але я вам зараз покажу, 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 що я знайшла. Скріншот.
Угу.
Дивіться, це чувака звати Branding Agency.
<laughs> Це, знаєш, це як у цьому Фейсбуці народ робив корпоративні профілі для компаній.
Mm. Ясно.
Слухай, а от у мене зразу питання.
Його повинні забанити, якщо що.
Дивись, у мене, у мене, до речі, питання.
Угу.
А, є ж два імені. Ну, є ім'я те, що в профілі, а є поле ім'я те, що у нас, ну, як юрос...
Угу.
Ну, зрозуміло, да, про що мова?
Да-да. Чи... Так, так.
Так от, те, то ім'я, що у профілі, його можна змінити?
Угу.
Наприклад, я втомився їм казати, як можна е, читати ім'я Дмитро
Угу. Да, можна. Можна. Якщо воно не прям супер відрізняється, якщо ви використовуєте іншу форму вашого імені. Наприклад, в мене є клієнт, він вирішив, що Василь складно, і він назвав себе Базіль, Бейзил, щось таке.
Бейзіл. Mm.
Як? Да, ну щось таке, ну.
О, оце, оце цікаво. Я чого, я колись їм писав з цього приводу, але вони мені сказали, там, ой, підтвердіть то ім'я, щось, я не знаю, на когось недосвідченого потрапило. Просто у нас нещодавно було в агенції кейс, коли у людини і так, і так написано було ім'я, і у нього в профілі одне ім'я, в документах інше, ну там на, на літеру від, від, відрізняється.
Так, так, але ви ж повинні, оце якраз те, що в settings ах ваше ім'я, і документи повинні бути однакові, бо в мене був кейс, коли...
Settings ті, що фінансові інформації.
Так, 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 там повинні бути однакові з вашими документами. Оце важливо, тому що ви ж зрозумієте, да? Пам'ятаєте, в нас колись змінилася а, транслітерація імен, умовно, не Богдан, а Богдан, не Ігор, а Ігор, і так далі. І оце все були hold и, temporary, постійні і так далі.
Угу.
Тобто вони ставлять на hold, ви довго пояснюєте, але розумієте, поки hold, ban і так далі, ви втрачаєте бейджики, втрачаєте контракти, клієнтів, час, гроші і так далі. Е, ще хочу сказати всім, що все розбанюється, тільки це займає від чотирьох годин в моїй, в моїй практиці до десяти місяців. Ось в мене нещодавно був кейс, найбільший десять місяців.
Так, дивись, у мене ще одне питання є. Прямо, прямо таке персоналізоване від шанувальника.
Твого чи мого?
Ах, але з приколом.
Чи нашого? Давай.
А пише нам Роман. Доброго дня, Тамара. У вас із Дмитром виходять чудові подкасти. В принципі, на цьому можна зупинятися і далі не читати. <laughs> Я давній ваш шанувальник, але в мене є проблема, яку я не можу самостійно вирішити. В рамках програми Growth Factory у липні минулого року я проходив курс Upwork. Курс був супер. У рамках порад курсу я бустив свій профіль, якому понад десять років. В результаті мені його заблокували через підозрілу активність. Я писав листи, але мені не відповідають. Прошу вашої допомоги в спілкуванні з Upwork. Е, Дмитро має мої контакти. От, блін. <laughs> Чекатиму на ваші рекомендації.
Насправді, буст не є підозрілою активністю. Скоріш за все, ви заходили або з ві пі ен, або анонімайзерами, або паралельно з декількох локацій, що не можна робити. Ось це все те, що являється насправді підозрілою активністю. Тобто треба спочатку вияснити реальну причину. У мене буквально ось вчора, ну, до мене стучиться просто там за день три-чотири людини, яких блокують. І майже у всіх одна і та сама історія, розумієте? І я, мені здається, що я вже звучу дуже грубо, я кажу, типу, яка реальна причина? Ну, типу, те, що ви кажете, ок, яка реальна причина? І ми завжди докопуємося до того, що, е, ну так, хтось заходив ще з України, А хтось заходив з Іспанії, а я ж найняв ксила і так далі. Ну зараз це прямо, ну, цілий, ціла епопея блоків, розумієте? Мало того, в них тепер нова історія. Вони кажуть, типу, ми приватна компанія, ми можемо навіть не розголошувати, чому ми вас забанили. Ви повинні, поклавши руку на серце, зрозуміти, чому вас забанили. Тому що найкращий і найлегший спосіб розблокуватися – це покаятися. Не Богу, а Upwork. Сказати йому, я вибачаюсь, якщо я невдало пожартувала з, ще й перед Великоднем, але я хотіла сказати, що вам треба написати, я, типу, вибачаюсь, мені здається, я зрозумів, в чому справа, я дам, дав своїй секретарці зайти через те, що мені треба було поправити профіль, терміново відповісти клієнту і так далі. Але, Боже, я зараз тільки зрозумів, наскільки я був неправий. Я порушив правила Upwork, я порушив ТОС, мені нема пробачення, але пробачте мене, будь ласка, дайте мені другий шанс. І ось цей лист, який ви пишете, honest і так далі, але знаючи причину, він в дев'яносто дев'ять відсотків випадків це єдиний лист, який вам насправді потрібен для того, щоб розблокуватися.
А куди писати?
І на support.
На support равлик upwork dot com?
Так, туди і писати. Тобто
А до речі, стосовно цього імейлу, я знаю, що деякі м, писали про те, що...
писати тільки з імейлу, який був зареєстрований з профілем на Upwork.
Ну, я просто знаю, що деякі... Я продовжую. Якщо в мене виникають якісь питання, я просто пишу їм туди. Я не заходжу ні в які уми, чати і тощо. Я от туди їм пишу, і мені завжди приходить відповідь. Іноді з другої попитки в перший раз можуть сказати, типу, ось тут почитай, автовідповідач якийсь скаже. Але я чув від деяких, хто каже, що вони отримували лист, що цей e-mail не підтримується, і ви, будь ласочка, пишіть через чатик.
Так, це те, про що я сказала. Я зрозуміла одразу, що ти маєш на увазі. Я сказала, треба писати просто з того імейлу, який зареєстрований на Upwork. Або якщо щось таке прийшло, можете спробувати другий раз, бо це не зовсім автовідповідач вам пише. Це отакий support, він перевіряє перший пункт, це він перевіряє, чи ви реально існуючий юзер. Щось помилився, написав вам. Ось так. Так що, якщо відповідати ось на цей блок, да, то перше, що вам треба зробити, це зрозуміти, звідки у вас оця підозріла активність. Він просто так це не робить. Ну, бувають помилки, типу, що там провайдер динамічно змінив вашу е, локацію на Донецьк. Ну, да, тоді... Але були і такі кейси розблокування, типу...
Окей.
Ну, цікаво. Да, дійсно, спочатку треба більш ретельно розібратися, що саме могло викликати цю проблему, тому що е- я знаю Романа, е- я навіть, ти знаєш, я навіть зараз пригадую, що десь півроку тому е- ми спілкувалися з ним, і він казав про те, що Рома, якщо я не помиляюся, ти якраз напередодні дуже активно змінював якісь дані, безліч даних в своєму профілі.
В мене
Саме тому зараз, коли ми бачимо в агенції, що у когось є проблеми, да, там по деяким пунктам, ми це робимо дуже обережно, дуже поступово і вже заздалегідь на руках маємо папери, які можуть підтвердити, ну, там, зміну локації, да? Або якщо змінилося ім'я, буква помінялася, одразу на руках є папери, документи, які підсвічують, що от це саме я. Тому що тут треба бути дуже обережним.
з появою Upwork жінки стали рідше міняти прізвище після одруження. <laughs>
Ти знаєш, це тільки якщо за них чоловіки це все не зроблять. Я, знаєш, як я перестрахувався? Дружина, коли поміняла прізвище, я поміняв її прізвище у обленерго, теплових мережах, і ну, всюди, всюди, всюди. І коли ми пройшли цей шлях, вона сказала, все більше ніколи. <laughs> Вот, це вона ще за Upwork не працювала. Окей, ну дивись, по, по питаннях таких загальних у мене все.
А, я...
Ти можеш зараз обрати одне з питань, яке тобі більше пасує із нашого діалогу, а всім іншим, guys, дивіться, в який момент. Ця, ця переписка, вона зникне після лайфу. І якщо ви хочете, щоб на ваше питання була гарантована відповідь наступного разу, вам доведеться під відео продублювати вже в справжніх коментарях ваші питання. Да, Тамара, обирай.
Добре. Е, обираю питання від Ореста. Гарне ім'я. Е, привіт, в мене таке питання, якщо можна. На моєму профілі кожного дня мінімум три-п'ять кліків по бусту, але не приходить буквально жодних інвайтів вже довгий час. Я припускаю, не працює сам профіль. Так, дивіться, в вашому випадку ми, ми розкладаємо це якби на молекули такі, да? Тобто вас бачать, на вас клікають, за це у вас списуються бабки, але вони переходять на ваш профіль і не хочуть вас інвайтити. В середньому статистика по палаті, середня це половина. Тобто, наприклад, п'ять кліків, три-два інвайти. Розумієте? З них ще половина це релевантні інвайти. Тобто, зазвичай я кажу робити експерименти на десять кліків, з них зазвичай з десяти кліків приходить п'ять інвайтів, з них два-три релевантних. Розумієте? п'ятдесят, п'ятдесят, п'ятдесят. Десь так. Це означає, що саме ваш профіль суб'єктивно не подобається тим клієнтам, які приходять. І тут вже, да, це вже якраз не про алгоритми.
Це вже не про алгоритми мова, це вже про...
Дмитро правий. Тобто тут якраз вже треба звернутися до того, до вашої краси і так далі. Що я особливо рекомендую? Перевірити, що ваш title, він співпадає з тією категорією, на яку ви подаєтеся. Тобто, бо людина може перейти таки, так, постривайте, я ж шукав там сі ар о-експерта, а тут написано ю ай ю екс дизайнер. Чому так? Типу, і так далі. Тобто, щось таке. Або, наприклад, він переходить, і у вас все супер чат джі пі ті, generic і так далі. Я дуже раджу мати відео. Відео, причому відео не оце супер круте, яке я вам робив, е, цей відео, motion і так далі, а відео, умовно, селфач, в якому ви е, там дивитеся, і що ця людина реальна. Да? Це дуже сильно підвищує конверсію. Я всім це раджу. Я хочу сказати, що я довго борюся зі своїми великими командами, які я консультую, бо вони е, про брендінг, да? Вони дуже сильно, це ж наш брендінг, це наше обличчя і так далі. Я кажу, всі втомилися від дуже професійно брендінг крутих оцих відео. Всі хочуть працювати з реальними людьми. Да, цього не вистачає сьогодні.
Угу.
Треба це робити, перероблювати і так далі. Тобто це саме про профіль, якщо я відповіла. І я хотіла сказати ще одну пораду щодо того, що ми говорили, просто не встигла сказати, щодо цих повільних змін. У мене ось буквально нещодавно був випадок, клієнт приходить і каже мені, типу, ось там моєму клієнту, його клієнту написали, що він підозріла активність там десь на контракті, можливо, він буде закритий. Що мені зробити, щоб мене, напевно, забанять, напевно. Що мені зробити, щоб мене не забанили? Ну, і фактично, що я кажу, не панікуй, може і не забанять, виглядає просто як перевірка, сиди рівно. І він пішов міняти локацію одразу. Бо, ну, локація одна, а сидить фактично в іншій. Да? А по правилам Upwork локація – це ваше ай ді. Ваше ай ді. Якщо у вас немає ай ді, щоб підтвердити локацію, то ви будете забанені. Що фактично і відбулося.
Угу.
Тобто, е, типу, фактично так, ну, типу, розбанить сто відсотків, але просто, типу, скаже, що заплутався, типу, з локаціями, хотів як краще. Але суть не в цьому, а в тому, що будь, в будь-якому випадку, якщо у вас є, вас забанили, не забанили, підозра, що забанять і так далі, не панікуйте, знаєте, як в ліфті, не треба стрибати, якщо застрягли. Просто не панікуйте, нічого не робіть, всі зміни повільно.
Угу. Да, keep calm, keep calm. Не, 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 не поспішайте. Ну, дивись, ми е, з питаннями впоралися, як я сказав, то, guys, всі інші питання, будь ласка, можете задавати під е, наступними відосами, і на наступному етері ми їх обов'язково проходимо, а, але ще щось цікаве вихоплюємо під час стріму.